Да? Слава Богу, дорогі друзі. Я вдячний Богу, що дав нам Господь прийти на це місце, прославити Його і поклонитися Йому, і також почути Слово Боже. Е, яка тема була прошлого разу, хто пам'ятає?
Э, Четвертое измерение.
Четвертий вимір Духа Святого, да?
Да, да.
Така була тема, да?
Да, да.
І хто може сказати, що ми там почули, що ми проходили? Ніхто не пам'ятає? Пам'ятаєте, е, Давід Йонгі Чо, Давід Йонгі Чо е, помолився неправильно і півроку чекав е, стіл, стуло і велосипед.
Як правильно молитися?
Пам'ятаєте?
Да.
Так? Це ми в прошлий раз це розглядали. І яка в нього була помилка? Помилка була в тому, що це не було конкретно.
Що він молився не конкретно, да.
Молитва не була конкретною. Поняли? Чого так сталося? І коли е, він по-другому помолився, і коли в нього стала молитва конкретна, наприклад, е, стіл мав бути з красного дерева. Е, стуло мало бути креслом з, внизу з цими, е, металічна основа, да, і з е, роликами. І велосипед, який мав бути велосипед? Е, щоб він був е, американського чи, е, американського чи німецького производства.
Два переключателя скорості чи що, чи тормоза?
От, і е, щоб там були, переключалися скорості зліва і справа.
Да.
І точно такий велосипед йому Господь дав. Ну, був один місіонер, а його син на такому велосипеді їздив. І потім захотів цей велосипед подарити е, Давіду Йонгі Чо. Поняли? Тобто, таким образом, він молився, конкретно представив це. І коли він конкретно це представив, кожен день молився, і Господь йому дав велосипед, стіл е, і кресло. Стіл і кресло. Так? Це було, в прошлий раз ми з вами це розглядали. Тепер сьогодні ми продовжуємо. Да? І що ж ми сьогодні будемо продовжувати? Це буде вже другий урок у нас такий. От. І з вами зачитаємо одне місце із Слова Божого. Це Марка десять сорок шість. Ісус зціляє сліпого Вартимея. На українській мові так інтересно звучить, так? Да? Ісус зціляє сліпого Вартимея. Поняли, хто такий Вартимей? Це був чоловік, який був сліпий. І він е, ну, постійно просив гроші, сидів, да? От. І е, Марка десять сорок шість написано. І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги.
Ви картину цю представляєте? Іде толпа, і там серед толпи йде Ісус. А Вартимей сидів на краю дороги і просив милостиню. І вдруг він почув толпу, він же не бачив, да? І раптом він почув толпу. І коли він почув оцю толпу, що йшла там, то е, почав людей питати, а хто це? А що це? А що сталося? Почав людей питати, так? І коли він питав людей про це, то люди е, почали йому пояснювати, це йде Ісус. Поняли, да? Що це йде Ісус. А він Ісус, а про Ісуса вже слава пішла, що Ісус ісцеляє. От. І коли ця слава пішла про Ісуса, він встав і почав кричати. Ісус, син Давідов, помилуй мене. Поняли? І коли він почав це кричати, то е, люди йому казали, тихо, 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 що ти кричиш? А він ще громче почав кричати. Ісус, син Давідов, помилуй мене. І ми читаємо далі, дивіться. Е, і пройшли вони в Єрихон, а коли він із своїми учнями і великим натовпом виходить з Єрихона, то син Тімея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: Сину Давідів, Ісусе, змилуйся наді мною. І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: Сину Давідів, помилуй мене. І сорок дев'ятий вірш, дивіться. А Ісус, зупинившись, сказав: покличте його. Вони покликали сліпця і сказали йому: кріпися, вставай, він кличе тебе. Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: що ти хочеш? Скажіть, коли Ісус побачив цього сліпого, що прийшов, що Ісус не знав, що він сліпий? Ну чому Ісус спитав сліпого, що ти хочеш? Чому він задав таке питання? Що ти хочеш? Дивіться, чому він це зробив? Що ти хочеш? І далі питання звучало як? Щоб я зробив для тебе. Сліпий відказав йому: учителю, щоб я прозрів. Дуже важливо звернутися до Ісуса, щоб я ісцілився, щоб я прозрів, щоб в мене ця болячка ушла. Поняли? Це дуже важливо звернутися до Бога. Ісус же сказав йому: іди, віра твоя спасла тебе. І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним. Поняли? Тобто зразу прозрів, получив исцеление на своє зрение. Но Ісус же знав, да, що це хворий, в якого зрення нема, що він Чого він спитав? Він спитав для того, щоб цей чоловік попросив, щоб цей чоловік сказав, що прозреть би мені. Поняли? І коли він це сказав, то прозріння прийшло, бо Ісус сказав, віра твоя спасла тебе. Ви розумієте, як важливо ці всі маленькі моменти? Перше, що треба попросити в Бога, да, що ісціли мене. Друге, що треба зробити, щоб віра була. Без віри Богу угодити невозможно. А якщо ти Богу не угодиш, як людина получить зцілення? От як? Якщо віри немає. Вартимей біг за Ісусом і кричав: «Син Давидів, помилуй мене». Кожен знав, що Вартимей просить про зцілення від сліпоти, але Ісус його спитав: «Чого ти хочеш від мене?» Христос чекає від нас конкретні прохання. Вартимей сказав: «Вчителю, я хочу бачити». Конкретно треба сказати. Можна було б сказати: Ісус, а що ти не знаєш, що мені треба зцілення, правда? Можна було так сказати? Ну він же так не сказав, а він конкретно каже: «Вчителю, я хочу бачити». Тоді Христос відповів: «Іди, віра твоя спасла тебе». І Вартимей почав бачити. Зверніть увагу на те, що до того, як Вартимей почав просити про зцілення, Ісус не говорив слів зцілення. Поняли? Зверніть увагу, що Ісус слова зцілення не сказав. Аж тільки коли е, сам Вартимей попросив зцілення, тоді Ісус сказав, що іди, віра твоя спасла тебе. Далі. Приклад про жінку, яка хотіла вийти заміж. Е, є тут жінки, які хочуть вийти заміж чи женитися. Є такі, да? Послухайте цю історію, і вам, вам буде цікаво, як це було, ну, на самом деле в церкві Давіда Йонгі Чо. Це от такий інтересний момент. От, раді цього моменту я сьогодні тут стою перед вами. Раді цього я сьогодні проповідую. Поняли? Дивіться. Такий приклад. <clears throat> Одного разу, коли пастор Давід відвідав іншу церкву, то жінка пастора запросила його до розмови в кабінет пастора. Але перед тим пастор помісної церкви сказав йому: «Чо, будь ласка, помоліться тепер за одну жінку». Він спитав: про що? Вона хотіла вийти заміж, але ніяк не може знайти собі жениха. І каже пастор Чо, що нехай зайде ця жінка в кабінет до пастора. Поняли? Дальше. І так, вона увійшла. Це була достатньо приємна стара діва. Трошки більше тридцяти років. Ну, мені шістдесят три, то для мене стара діва не може бути тридцять років, навіть трошки більше, якщо їй. Навіть сорок це ще не стара діва, правда ж? Алло, будьте со мною. Я ж до вас говорю, ви якісь.
Поняли, да? Тобто, навіть сорок це не стара діва. А він так сказав, що нехай зайде ця жінка. Е, сестричка каже до неї, скільки часу ви вже молитесь за жениха? Спитав доктор Йонгі Чо. Більше як десять років. Поняли? Їй вже тридцять з чимось, хай тридцять чотири. Тобто із двадцяти чотирьох років вона десять років молиться за те, щоб Господь дав жениха. Поняли? Ви зверніть увагу, це можна приміняти як до жениха, так і до невести. Щоб Господь дав вам невесту. Це можна так само робити, поняли? Зверніть увагу на це. Слухайте далі. <clears throat> Чому ж Бог не відповів вам на протязі десяти років, каже пастор. Це його справа. Бог знає все, був відповідь від цієї жінки. Саме в цьому ви помиляєтесь, сказав пастор. Бог ніколи не буде працювати самостійно, а тільки за вашим проханням. Запомніть, Бог не прийде і не скаже, я тебе понімаю, я тобі поможу. Так Бог не робить. Це не Божа природа. Бог, він самий главний во вселенной, во всьому світі. І коли людина е, приходить до Бога, коли людина приходить до Бога і просить що-то, да, тоді Бог дає відповідь. Но якщо не просить людина, відповіді не буде. Уважно всі слухайте. Ви зараз пропустите дуже важливі речі. <clears throat> Тобто треба у Бога просити. Зрозуміли, так? Далі. Чи дійсно ви бажаєте, щоб я помолився за вас, каже пастор. Е, да, каже вона. Добре, принесіть листок бумаги і олівець. І сядьте переді мною. Вона сіла перед пастором. Пастор сказав, якщо ви запишете відповіді на мої запитання, на листочку, да? Відповіді на мої запитання, тоді я стану молитися за вас, а іначе не буду молитися, сказав пастор. Понятно? Слухайте перше питання. Якщо ви дійсно хочете чоловіка, то якого чоловіка ви би хотіли мати? Жителя Азії, Кавказу чи темношкірого? Якого чоловіка хотіли мати? І вона каже, кавказця. Це, е, я вам так, хто географію знає, да? Це розговор йшов в Южній Кореї. Знаєте, де Южна Корея? Аж за Китаєм там. Біля Японії. Поняли? І це там йшов розговор. А де Кавказ? А Кавказ в Європі тут, да? Біля Чорного моря. І вона каже, кавказця. Добре, запишіть вашу відповідь. І вона пише питання номер один. І пише відповідь. Слухайте далі. Е, питання номер два. Якого росту має бути ваш чоловік? І вона відповідає, я хочу, щоб він був високим чоловіком. Не, не низьким, а високим. Запишіть свою відповідь. Третє питання. Ви хотіли, щоб ваш чоловік був худощавий чи трішки повнуватий?
Відповідь була: я хотіла б, щоб він був худощавим і стройним. Поняли? Слухайте уважно, це дуже інтересно. От. Питання четверте. Яке хобі має бути у вашого чоловіка? Тобто, чим він має займатися, ваш чоловік? Ну, на роботу ходить це одне, а якісь увлічення є, да? Там футбол є, музика є, там шахмати, ну що там ще, чим людина має займатися? <coughs> Вона каже, <coughs> щоб він віддавав перевагу музиці. Ну, музикантом, щоб був, да? Добре, пишіть з музичним нахилом. Далі. Слідуюче питання. Яка спеціальність має бути у вашого чоловіка? І вона каже, шкільний вчитель. Він каже, добре, пишіть, шкільний вчитель. Що ви зрозуміли з цих питань і відповідей? Що ви зрозуміли? Хто може сказати, от що ви зрозуміли з цих питань і відповідей? Питання конкретне, правда ж? А, а відповіді ті, що лежали в людині на серце. От представте собі, що е, вона попросила, щоб це був шкільний вчитель. Да? А на серці лежить, щоб це не був вчитель, а був водитель, наприклад. Да? <coughs> Тобто тут треба все правду писати із свого серця. Зрозуміли? Реально, кого ви хочете, щоб у вас був. Чи це мається в виду сестра, чи це мається в виду брат. От. І ви хочете вийти замуж чи женитися, вам треба все правильно на листочку написати. На всі ці питання дати відповіді. Ці питання можуть бути не тільки такі, а інші ще. Різниці немає. Но те, що ви будете бачити, і те, які будуть у вас питання і відповіді, точно таку пару ви получите. Чи чоловіка, чи жінку. Поняли? Точно таку. Дальше. Задавши їй десять питань, пастор Чо сказав: будь ласка, прочитайте голосно ваш список. Вона прочитала кожне питання і кожну свою відповідь. Потім пастор сказав: закрийте очі. Чи можете ви побачити образ вашого майбутнього чоловіка? Образ. Що таке образ? Картинка. То картинка має бути животворяща. Поняли? Не така картинка, як ось до написано. Це, це картинка не животворяща, це фотографія. А животворяща картинка — це як відео. Поняли? Що ви е, образ мали, образ відео. <clears throat> Дальше. Вона каже, так, я бачу образ і дуже ясно. Добре, тепер просіть у Бога. Тут ще уважніше слухайте, що я зараз читаю. Дивіться. Добре, тепер просіть у Бога точно такого чоловіка до тих пір, поки не побачите його чітко у вашій уяві. Слухайте уважно, чітко у вашій уяві. Якщо ви не в змозі молитися за нього, то Бог не зможе вам відповісти. Поняли? Треба молитися чітко, щоб було у вашій уяві. Далі.
Вам необхідно чітко вбачати цей образ до того, як ви станете молитися за нього. Бог ніколи не відповідає на неконкретні молитви. Поняли? Це ж конкретно, да? Що він був високий, що він був вчителем, що він був кавказцем, да? Це все ж конкретно, да? Ну це ми взяли приклад вийти замуж. А може бути різні приклади. Наприклад, фінансове благословення. Наприклад, <clears throat> здоров'я. Наприклад, похудання. Наприклад, там ще що, да? Це може бути різні теми. І туди кругом можна задавати питання. І коли ви задаєте питання, пишете відповіді. І обов'язково це прочитайте вголос, і потім утром і ввечері всі ці відповіді перечитувати. Ну, це я далі розкажу. Дивіться, і що далі? Ось так сталося, що вона стала на свої коліна, а пастор Чо положив на неї руки і сказав: <clears throat> сестра, візьміть з собою цю бумажку і приліпіть її на дзеркало. Сестри дивляться в дзеркало? <clears throat> Так?
Да.
Значить, туди треба приліпити цю бумажку. Кожного вечора, коли будете лягати спати, прочитайте голосно всі десять е, свої відповіді. Прочитали. Прочитайте їх також вранці, як вранці проснулися, теж прочитайте. Всі десять від-, такі відповіді читайте. Коли будете вставати, а потім дайте подяку Господу за відповіді. Поняли? Тобто, це не багато часу займе, скажіть? Не багато часу. Стала ввечері помолилася, подякувала Бога, утром помолилася, спасибо тобі, Господь, подякувала Бога, все. І питання пішло. В духовному мірі воно починає працювати. В духовному мірі є духи. Є духи Божі і нечисті духи. Ми молимося четвертим измерением Духа Святого. Поняли? Потому що э, четверте измерение Духа Святого, там э, самый главный Ісус Христос. Без Бога, без Ісуса не можна туди йти і лізти. В духовний мір не можна лізти. Понятно? Без Ісуса Христа. Если вы с Иисусом Христом, а Иисус кто? Победитель. И вы будете победители в Иисусе Христе. Аминь?
Аминь.
Аминь. Хорошо. Идем дальше. <clears throat> Дивіться, що ж далі сталося? Через рік пастор Чо знову при-, приїжджав так, тими місцями, і жінка місцевого служителя, <clears throat> з якою він говорив прошлого разу, позвонила йому і сказала: пастор, відвідайте нас, будь ласка, може, ми разом з вами пообідаємо. Добре і з задоволенням. Як тільки пастор прибув в кафетерій, вона сказала йому: вона вийшла заміж. Вона вийшла заміж, два рази сказала. Е, про кого ви кажете? Пастор Чо каже. Він забув, що це він помолився за цю жінку, да? От, і каже, я вибачаюсь, ну про кого ви кажете?
А пам'ятаєте ви ту дівчину, за яку молилися? Ви попросили її записати всі десять відповідей на ваше питання. Да, пам'ятаю. А що сталося? І дивіться, що сталося. Цим літом до нас в церкву приїхав учитель середньої школи разом із своїм квартетом. Квартет – це що? Що таке квартет?
Музика.
Це чотири чоловіка, які грають на різних інструментах. Квартет. Квартет. Правильно? Далі дивіться. І зупинився в нашій церкві на неділю для служіння поклоніння. Тобто приїхав квартет із Кавказа і почав співати в них там пісні, е, з пісні прославлення, Божі пісні. Да? Він був нежонатий, і всі дівчата були без ума від нього. Кожна хотіла признати, призначити йому побачення, але він був байдужим до них. Але раптом йому сподобалась стара діва. Побачив цю дівчину, яка вже в возрасті була, ну, тридцять з чимось років, стара діва, да? Він побачив її, і вона йому сподобалась. <clears throat> Він е, повсюду ходив за нею і перш ніж е, поїхати, попросив в неї руки. І вона дала йому згоду. Їх благополучно одружили в цій самій церкві. В день одруження мама нареченої, слухайте далі, взяла ту бумажку, де там відповіді були, е, де було десять відповідей, привселюдно зачитала її, то щоб це було свідетельство, поняли? Виходить замуж прямо тут на свадьбі. Взяла, зачитала цю бумажку, <clears throat> а потім порвала на мелкі кусочки. Ясно? Дальше. Все це виглядає як якась сумнівна історія. Але в ній дійсно все проходило саме таким образом. <clears throat> Тому пастор Йонгі Чо хотів би нам напомнити ось про що. <clears throat> Бог перебуває в нас, Він ніколи не робить чогось незалежно від нас. Бог не може прийти і е, сказати: о, ти хороша дитина, в тебе було день народження, давай я тобі подарю велосипед, наприклад, да? А ти теж хороша, ти мені подобаєшся, скаже Бог, да? Но Бог так не робить. Якщо ти станеш на колінки, попросиш у Бога, тоді Бог дасть. Обязательно потрібно просити, поняли? Бог нагло тобі свої подарки не дасть. Поняли? Просити подарки потрібно у Бога, цим ви визнаєте Його власть, цим ви визнаєте Його силу, цим ви визнаєте, що Він старший за вас. Понятно? <clears throat> Це мається на увазі те, що стосується нашого життя. Бог працює, використовуючи наші думки і нашу віру. Щось нове? Ми вже давно про це говорили, да? Що Бог використовує наші думки і нашу віру. Як Бог використовує наші думки? Що в нас в голові? Про що ми думаємо?
Про що? От подумайте, кожен про себе, да? Про що ви думаєте? Той думає, а достало це собрання, вже хай би кончилось. Той думає, ай підемо вже на кофе, а той думає, ай підемо ще туди. У кожного свої думки. Но Бог двигається через думки, понімаєте? А чого не подумати сьогодні? Господи, відкрий мені істину, і нехай істина зробить мене свободним, да? А чого про це не подумати? А тому, коли ви хочете отримати відповідь від Бога, прийдіть до Нього з чіткими і ясними, написано, вимогами. Я скажу проханнями. Я не дірзну казати вимогами.
Да.
Далі дивіться. <clears throat> Не кажіть так. О Боже, благослови мене, благослови мене. Моляться так, да? Кажуть, що Боже, благослови мене, благослови мене. Е, чи знаєте ви, скільки благословень знаходиться у Біблії? Більше восьми тисяч обітниць. Е, якщо ви кажете, Боже, благослови мене, Він спитає вас, а в якому ж іменно благословінні ви маєте потребу? Тому будьте максимально конкретними. Боже, благослови мене, е, щоб я сьогодні, наприклад, попрацювала на роботі і не втомилася. Поняли, так? Конкретно треба просити. Ні, ну я ж правильно кажу. Поняли? Поэтому, Боже, благослови мене, щоб ця дівчина мене полюбила. Боже, благослови мене, щоб цей хлопець подарував мені чотириста п'ятдесят гривень. Боже, благослови мене, щоб цей хлопець дав мені сімсот гривень. Бо треба прическу зробити. Боже, благослови мене. Ну, ну це просьби. Ну, треба конкретно просити у Господа просьб. Ну, те, що ви нуждаєтесь в чому, що вам треба для життя. Поняли, так? Да? <clears throat> А не так, що Боже мене благослови, Боже мене благослови, Боже мене благослови. Бог не знає, в чому тебе благословити. <clears throat> Тому візьміть свою записну книжку і запишіть свої е, потреби і бажання, щоб ясно, чітко принести їх до Бога. Візьміть, напишіть, пам'ятаєте, ми писали десять е, питань, да, до Господа, десять просьб. Пам'ятаєте, на Новий год. І цей Новий год зараз підходить, це вже буде другий Новий год. І нам треба буде подякувати Богу за те, що Господь в цьому році зробив. Я обично, як пишу такі питання, то шість-сім відповідей з десяти приходить. Поняли? Тому ви теж зверніть увагу, що Господь відповів вам за цей рік. Бо прийде кінець року, треба буде за це дякувати. Амінь. <clears throat> Далі. Пастир Чо сказав, а, завжди просив Бога, щоб він дарував йому пробудження. І згідно вказаного ним числа, в тисяча дев'ятсот шістдесятому році він молився про те, щоб Господь е, прибавляв їм до церкви <coughs> тисячу членів щорічно. Кожен рік тисячу чоловік, щоб Господь прибавляв їм.
Так і сталося. Вплоть до тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року щорічно додавалося до тисячі членів до їх церкви. Представте, це шістдесят, це дев'ять, дев'ять тисяч. шістдесят і шістдесят дев'ять. дев'ять тисяч людей в церкву прийшло. Представляєте? Далі. <clears throat> В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він почав роздумувати по-іншому. Якщо Бог сильний додати щорічно сто член, тисячу членів церкви, то чому він не сильний додати по тисячі членів щомісячно? Кожен місяць. Він ще сильний додати кожен місяць по тисячі. З тисяча дев'ятсот сімдесятого года пастор Чо почав молитися слідуючим образом. Отче, прибавляй до нашої церкви по тисячі членів щомісячно. Спочатку Бог дарував їм шістсот чоловік, а потім більше, як тисячу членів щомісяця. В прошлому році вони прийняли дванадцять тисяч членів. А в нинішньому році пастор підняв свої цілі, і вони молилися <clears throat> про те, що Бог збільшив число членів на п'ятнадцять тисяч. А в наступному році будуть молитися за двадцять тисяч. Скажіть цифри. Якщо нас тут два десятки, да? То, то як це так може бути, щоб тисячу людей Господь приложив в церкву за рік, а потім за місяць прилагав? Як це так може бути? Може. По вірі вашій дасться вам. Поняли? Віра, саме головне віра. Якщо у вас є, впевне, є певна ціль, і ви в стані побачити її, тоді ви будете в стані дійти до цієї цілі. Амінь. Коли пастор Чо будував дім молитви, в якому було десять тисяч місць, то він бачив його в своїй уяві ще до того, як був залитий бетон. Він уже сотні разів заходив в це приміщення, відчуваючи присутність дорогоцінного Господа Духа Святого. Він відчував велич цієї церкви, і серце його радісно тріпотіло. Коли у вас, ну, було таке состояние, може хтось переживав, да? Що у вас така радость приходить, і серце таке радісно тріпотить. Перебували в такому состоянии? Що радость така, і серце таке чик-чик-чик-чик-чик. Так, таке, було таке состояние у когось? Ви знаєте, що це значить? Знаєте? Дивіться далі. <clears throat> Нам необхідно бачити предмет наших молитов і прохань настільки живо і настільки наглядно, що фактично і дійсно сприймати його своїми відчуттями. Якщо ми не будемо практикуватися в цьому законі віри, ми ніколи не зможемо отримати відповіді на свої прохання. Після цього пастир Йонгі Чо завжди старався чітко бачити предмет е, своїх молитов і прохань. Йому хочеться бачити цей предмет наглядно, <clears throat> Щоб його серце радісно тріпотіло. Це я питав, кого серце тріпотіло. Щоб його серце радісно тріпотіло. Радість приходить. Ви знаєте, оце відчуття треба запам'ятати, коли у вас серце радісно тріпотить. Тільки таким чином виконується перша вимога або перша умова для успішної молитви. Амінь? Давайте помолимося. Отець, во ім'я Ісуса Христа, благослови нас, Господи, во ім'я Ісуса. І при... дай нам, Господи, прийняти е, це слово, яке ми сьогодні отримали. Дай нам, Господь, наповнитись Твоїм Словом, Господь. Дай нам навчитися молитися конкретними молитвами. І дай нам, Господи, щоб ми навчилися отримувати відповіді на наші питання. В ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь. Роби нас, будь ласка, професіоналами в тому, щоб ми молилися і получали відповіді від Тебе. Благослови нас, Господи, в цьому в ім'я Ісуса Христа. А ми щиро дякуємо Тебе, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.